Сьогодні ми з вами будемо розбирати, як кріпити ручки і ніжки в наших іграшках, щоб вони рухались. Ручки, ніжки, неважливо що. Це ми будемо робити на прикладі мого слона. Перше, що нам з вами потрібно, це поставити маркерочки, відмітити місця, де будуть найзручніше кріпити ніжки нашої іграшки, бо саме ніжки я буду кріпити. Для кріплення іграшки нам потрібна голка великого розміру. У мене це циганська, яка була саме велика. Рекомендую, щоб вона була більша, ніж ширина тулуба іграшки. Ну, яку я знайшла, такою буду працювати. Наступну нитку я взяла в колір. В цілому нитку не видно, але краще, коли вона буде в колір. І довгенька. Чим довше, тим краще, і цупкіша. У мене це напівхлопок, і я буду ним кріпити ніжки нашої іграшки. Це не так важко, давайте почнемо з вами кріпити. Як я вже казала, треба важливо визначити, де будуть прикріплені ніжки вашої іграшки. У мене вже це заготово, але я завжди отак прикладаю і дивлюся, де воно буде виглядати гармонічно. Ви, звичайно, можете скористатися майстер-класом, якщо ви в'яжете по майстер-класу, і по рекомендаціям автора прикріпити ніжки. Але мені завжди гармонічно так, як я бачу, а не так, як каже це автор. Тому я це і роблю завжди таким чином, прикладаючи до іграшки спочатку. І переходимо до кріплення. Спочатку беремо одну ніжку, беремо голочку, і нам потрібно закріпити хвостик голочки. Просто протягуємо через петельки, де ми будемо кріпити. Одну-два рядочки відступаємо від верху. До кінця не дотягуйте, потім ми цей хвостичок акуратненько гачком сховаємо або голкою. І проходимо через ще одну петлю, гарненько протягуючи ниточку. І закріплюємо таким чином нитку, щоб вона в нас не рухалась. Ось, бачите, підтягуйте гарненько, щоб вона була. Тепер проходимо через, можна сказати, через всю ширину іграшки, 3-4 петлі, в залежності від ширини вашої іграшки. У мене зараз велика ніжка, тому дуже так гарненько треба протягти. Дивіться уважно, через скільки ви можете брати петель. Тому що і обов'язково в ці петлі нам потрібно буде входити і виходити. Далі, бачите, тут також само дивимось, де ми ставили маркери і в якому моменті ми будемо вводити нашу голку, там, де був маркер. Це залежить від того, як ви відмічали. І я як так от придавлюю іграшку, бо в мене немає іншого виходу, щоб можна було вийти в ту дирочку, де мені особливо потрібно. Прижимайте, іграшка пружинить дуже гарно, тому, але слідкуйте за цим моментом. Дуже уважно, тому що це все ж таки непросто, коли голочка меншого розміру. Якщо вона у вас більшого однакового розміру, то там проблем не виникає. Все, ми протягли першу нашу, знімаємо наш маркерочок і тепер Підтягуємо, але ще не фіксуємо нічого, тому що беремо наступну ніжку і точно такі ж самі маніпуляції, дивимося, щоб було правильно закріплена ця ніжка, і виконуємо ті ж самі маніпуляції, що проходимося нашою голочкою. Ось дивіться, таким же самим чином, як і це ви робили на тій же самій ніжці, яку що вже кріпили. Підтягуємо ниточку гарненько і далі вводимо нашу голку в той ж самий отвір, в який ми і виводили її, бачите? Потрібно в ті ж самі дирочки, в ті ж самі місця, це дуже важливо. Тому обов'язково, особливо коли такий момент, як оце то голка коротша, аніж треба, то треба дуже уважно це просліджувати, щоб вийшло в ту ж саму дирочку. Обов'язково, дивіться. Якщо не в ту, то виводьте це треба час і терпіннячка набратися, щоб вивести туди, де потрібно. О, бачите? Якщо ні, то витягуйте і заново. Все тут можна переробляти, все можна двигати, все нічого. І дуже вигідний цей варіант кріплення, що ви можете, якщо щось не підходить, просто відрізати цю ниточку і по новій прикріпити, не портячи іграшку. Ось, вийшло там, де потрібно, де ми вводили. І виводимо. Підтягли цю ніжку вже, беремо іншу нашу ніжку і також все вирівнюємо гарненько. В цілому можна сказати, що вже іграшка закріплена, але так як це дуже велика широка іграшка, вже ніжка на іграшці з лівої сторони закріплена, тому, але вже вона нікуди не дінеться, особливо якщо це невеличка іграшка. Але якщо ваша велика, то я б рекомендувала пройтися ще один раз. Тепер ви в ті ж самі дирочки проводите іграшку, голку, вибачте, і підтягуєте, щоб закріпити. Ось таким чином. В цілому вже можна на цьому моменті зупинитися і зафіксувати іграшку. Але я ж вам кажу ще раз, тут потрібно провести ниточку, витягуємо гарненько, підтягли. Всі хвостики потім ми легенько сховаємо і нічого, нічого не буде у нас з вами видно. Підтягуємо, прибираємо їх, звичайно. І ось так, от дивіться, ще раз проходимося, як я й казала, бо іграшка доволі велика, важка і, звичайно, ниточка тоненька і не дуже буде. Але якщо у вас невеличка іграшка, то одного разу буде достатньо вам, чесно.
Далі заводимо голку також як через всю ніжку, ширину ніжечки нашої, і гарненько підтягуємо всі наші моменти. Двигати все добре можна, поки ми не закріпили голочку. Повертаємося назад з вами в ту ж саму дирочку, все те саме, як ви робили. Повертатися потрібно в ту ж саму дирочку. Пам'ятайте, це дуже важливе правило. Ну і тепер вже все добренько закріплено, іграшка гарненько сидить і має двигатися наша ніжка в іграшки. Ось така вона. Можна взяти стрейчеву резиночку, ниточку, буде ще зручніше і гарніше. Але все залежить від фантазії вашої. І тепер нам з вами залишається закріпити нашу ниточку на місці. Для цього ми вводимо голочку знову в ніжку, через всю ніжку проводимо голку нашу з вами, протягуємо, також все вирівнюємо, де все лишнє, зайве прибираємо, щоб воно гарненько рухалося нам, щоб іграшка наша могла добре сидіти, стояти, тобто все залежить від, ну, якийсь хвостик треба сховати буде. Далі ми витягуємо голку з нитки і роз'єднуємо її на дві частинки, щоб можна було гарненько все це зав'язати. Опутуємо ниточкою нашу ніжку з однієї, з іншої сторони, зав'язуємо на декілька вузликів, так гарненько, щільненько, контролюємо, щоб ніде нічого не відходило, зав'язуємо на декілька вузликів. Той вузлик, хвостик ми також сховаємо з вами за допомогою голочки. Зав'язуємо, щоб не відходило. Слідкуйте обов'язково, бо ви можете потягнути, перетягнути, трошки контролюйте натяжіння цього всього. Кількість вузликів залежить від вашого бажання і, звичайно, щільності нитки. Чим міцніша нитка, тим краще. Знову беремо або гачок, або голку. Десь всередині ніжки заводимо, ось бачите, я гачком, ви можете також голочкою це робити. І витягуємо ниточку всерединку для того, щоб сховати кінчики. Це нічого важкого немає. Слідкуйте, щоб не витягти синтепон, бо також це буде, бачите, я вже витягла цей синтепон, але то не страшно, я його приберу також. І зараз, коли вже ви витягли лишнє, зайве, <laughs> правильніше, то скільки би там разів не робили цього, це не страшно. Потім просто ножничками відрізали частинку ниточки.
Наступний я просто показую також.